Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги чергова задача на перехідні процеси в лінійних електричних колах. В колі, що представлено на цій схемі, треба знайти струм І у перехідному процесі. Задачу будемо розв'язувати класичним методом. Спочатку задамося умовним позитивним напрямком струму, як це показано на цій схемі. Якщо ми користаємося класичним методом розрахунку, то величину І в нашому випадку буде представлено як суму вимушеної та вільної складових. Вимушена складова струму – це усталений режим після комутаційному колі. Тобто ми повинні здійснити комутацію, замкнути ось цей вимикач і розглянути це коло в усталеному режимі. В усталеному режимі струм не буде діяти в цьому колі, бо, бачите, в нас джерело постійної напруги і конденсатор перешкоджатиме дії постійного струму. Отож, вимушена складова нашого струму дорівнюватиме нулю. Залишилося знайти вільну складову. Спочатку визначимо порядок кола, який, у свою чергу, буде визначати загальний вигляд цієї вільної складової. В нашому випадку один реактивний елемент міститься у цьому колі, конденсатор, тому порядок електричного кола дорівнюватиме одиниці. Складаємо характеристичне рівняння та визначаємо його корені. Для складання характеристичного рівняння ми повинні, по-перше, здійснити комутацію, тобто отримати післякомутаційну схему, а по-друге, у довільному місці розірвати цю схему. І ось тоді вже відносно отриманих зажимів, відносно розриву цього електричного кола, ми повинні записати комплекс вхідного опору. Так, буцімто у цім, у цьому колі діє якийсь змінний синусоїдальний струм. В нашому випадку після замикання ключа і після розриву кола ось у цьому місці ми отримуємо ось таку схему. Де поділося джерело енергії? В цій схемі ми враховуємо тільки опори. Неважливо, які реактивні, активні, а джерело енергії, джерело напруги в нашому випадку, має внутрішній опір, який дорівнює нулю, тобто це коротке замикання.
Отримуємо таку схему, звідки знаходимо комплекс повного опору відносно цих затискачів. Він дорівнюватиме R мінус J і одиниця на омега С. Одиниця на омега С – це реактивний опір цього конденсатора. Після цього за алгоритмом треба добуток J на омега замінити на літеру P. Але ж в нашому випадку нема добутку J на омега. Щоб цей добуток отримати, треба J із чисельника опустити в знаменник цього дробу, тобто отримати одиницю поділену на J. Бачите? Згідно з правил комплексної арифметики, одиниця поділена на J дорівнює мінус J. Ось тому ось цей мінус J ми перетворимо, опустивши J у знаменник і додавши знак плюс перед цим дробом. Тепер цей вираз ми повинні перетворити на характеристичний опір, замінивши J омега на P. Після перетворень ми отримаємо корінь цього характеристичного рівняння. В нашому випадку він дорівнює мінус одиниця на R C мінус двісті секунда в перш, мінус першому ступеню. Зверніть увагу, перевірка. Якщо ви отримаєте характери... корінь характеристичного рівняння, який є позитивним, цього не може бути. Це свідчить про помилку в розв'язанні задачі. В нашому випадку усе в порядку, підемо далі. Отож, ми отримали корінь характеристичного рівняння. Цей корінь характеристичного рівняння у загальному вигляді вільної складової є показником ступеню експоненти, а загальний вигляд вільної складової дуже простий. Якась невідома стала інтегрування, доки невідома, помножено на експоненту в ступеню пі те. В нашому випадку помножено на експоненту в ступеню мінус двісті те. Залишилося знайти ось цю невідому сталу інтегрування. Припустимо, що час дорівнює нулю, тобто початок перехідного процесу.
В, в, в цей час експонента дорівнює одиниці, і ми отримуємо, що вільна складова перехідного процесу у час нуль дорівнює А, тобто А, навпаки, дорівнює вільній складовій перехідного процесу у час Т. В свою чергу, вільна складова перехідного процесу може бути знайдена як е, загальний струм у час нуль мінус вимушена складова перехідного процесу у е, час нуль. Оце рівняння витікає із нашого першого рівняння, яким ми скористалися, із е, загального рівняння методу, е, класичного методу. Значення вимушеної складової ми вже знаємо, вона дорівнює нулю. Залишилося знайти струм І від нуля. Будь-яка величина в перехідному процесі, взята в час нуль, це є початкова умова. В нашому випадку струм, який діє в конденсаторі, це залежна початкова умова. Залежні початкові умови ми знаходимо виключно із законів Кірхгофа. Першого або другого. Тепер увага! Ми знаходимо струм. Відносно струмів щось говорить перший закон Кірхгофа. Тому, на перший погляд, доцільно скористатися саме першим законом Кірхгофа для визначення цього струму. Так буде в загальному випадку, але в нашому частковому випадку ми не можемо скористатися першим законом Кірхгофа, бо нема об'єкту, до якого застосувати цей перший закон Кірхгофа. Пам'ятаєте, перший закон Кірхгофа? Алгебраїчна сума струмів в узлі дорівнює нулю. Але ж це післякомутаційне коло не має вузлів, тому немає і об'єкту для складання першого закону Кірхгофа. Ми будемо користуватися рівнянням другого закону Кірхгофа, складеного для цього після комутаційного кола. А чому після комутаційного? Бо і від нуля, отут ми маємо на увазі знак плюс, тобто момент комутації. Комутація вже сталася, ось цей ключ вже замкнувся.
Обходимо це коло за годинниковою стрілкою, складаючи алгебраїчну суму напруг у цьому колі. Зустрічаємо напругу на конденсаторі С, пишемо У С від нуля, плюс падіння напруги на цьому резисторі, а це опір цього резистора на струм І від нуля. І мінус Е дорівнює нулю. Чому мінус Е? Майте на увазі, ви вже знаєте це, я сподіваюся. Напрям напруги на джерелі електрорушійної сили завжди протилежний напряму цієї електрорушійної сили. Напрям стрілочки Є вверх, а стрілка напруги, уявіть собі, буде діяти донизу. Ми йдемо за годинниковою стрілкою. В цьому випадку ми піднімаємося, дивіться, вгору, а донизу спускається напруга. Ось саме цим обусловлено знак мінус перед цим джерелом. З цього рівняння ми отримуємо невідому величину І від нуля. Ось вона нам знадобиться. Як Е мінус У С від нуля поділено на R. Знаходячи, знаходячи незалежну початкову умову, ми неодмінно перейдемо до визначення, до необхідності визначення незалежних початкових умов. Ось тут вона, незалежна початкова умова, і трапилася нам У С від нуля. У С від нуля можна, це незалежна початкова умова, яку ми завжди знаходимо із закону комутації. Тобто знаходимо напругу на конденсаторі у момент нуль із знаком мінус, тобто коли комутація ще не сталася, ця напруга дорівнюватиме У С від нуля з плюсом. Напруга на конденсаторі миттєво змінитися не може. В нашому електричному колі до комутації нуль із знаком мінус напруга на конденсаторі була відсутня, бо джерело енергії ще не було підімкнено до нашого кола. Тобто У С від нуля із знаком мінус і У С від нуля із знаком плюс дорівнює нулю. Тоді ми із цього рівняння знаходимо струм І від нуля шість ампер. Ми знайшли ось цю величину. Попередньо ми визначили цю величину. Тепер нам треба визначити, ми можемо визначити сталу інтегрування.
Від повного струму шість ампер ми віднімемо вимушену складову у момент нуль, у нашому випадку це нуль ампер, і отримуємо сталу інтегрування шість ампер. Вільна складова шість на е в ступеню мінус двісті т, а повний струм вимушена плюс вільна, вимушена, згадайте, дорівнювала нулю, тобто повний струм, відповідь з нашої задачі шість на е в ступеню мінус двісті т ампер. Задачу розв'язано. Побудуємо графік зміни нашого струму у перехідному процесі. Для цього ми скористаємося е, програмою Microsoft Excel. Початок нашого перехідного процесу – це момент часу нуль, а коли ми повинні завершувати наші розрахунки? Коли перехідний процес скінчиться? Перехідний процес скінч-, скінчиться приблизно у час, який дорівнює п'ять постійних е, часу перехідного процесу або сталих часу перехідного процесу. Стале часу перехідного процесу, в нашому випадку тау, одиниця поділена на модуль кореня характеристичного рівняння, тобто в нашому випадку двісті із знаком плюс. Отримаємо п'ять тисячних секунди. Повний час перехідного процесу в п'ятеро більший, двадцять п'ять тисячних секунди. І ось тоді ми е, можемо побудувати за цією формулою таблицю значень струму від часу. Час змінюватиметься від нуля до двадцяти п'яти мілісекунд. Будуємо ось такий графік. Задачу розв'язано, графік побудовано. Будь ласка, якщо це відео сподобалося вам, поставте лайк, не забудьте. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, підпишіться, будь ласка. Нові відео будуть з'являтися регулярно. На все добре. Хай вам щастить.